Ікони, Люда, ці як користуються попитом?
Да, дуже великим попитом користується.
Це одні, мабуть, із самих популярних, да, на даний час.
Ну, я б сказала, да. Входять в тройку популярних.
А як думаєш, це із-за ціни все?
Гарні, вони гарні, візуал даже гарний.
Ну, співпадає, да, співвідношення а, візуально гарні і ціна, тому що мені зд...
Так, доступна ціна, всім можна придбати.
да, є такі, ось оця ікона коштує триста шістдесят гривень. Ну, де це за такі гроші можна купити дві ікони? Це ж не одна ікона, а дві ікони.
Так.
А найдешевша, а, мені здається, двісті гривень ота коштує.
М, Так, мені.
Ну, є в нас з цієї серії ікони, які коштують двісті гривень. Це одні з найдоступніших ікон. Кожна іконочка витягується, тобто її можна окремо витягнути. Різноманіття різних окладів, є двійники, трійники, четверники, можна сказати так. І ікони, на яких чотири складні, на яких чотири ікони є.
Не знаю. <laughs>
В різних кольорах забарвлення бархату, оксамиту українською. В розділі знаходяться з іконами на нашому сайті «Іконна лавка». Переходьте, замовляйте, обирайте, ми вас швидко доставимо.